З 1929 року до 1934 від голоду потерпали 80% українців. Як і вся Україна, Новоград-Волинський пережив голодомор. Голод в районі почався ще з осені 1931 року, а закінчився навесні 1934-го. У місті та районі голодомор спричинила Новоград-Волинська партійна організація, організація комуністів. Вони винищували населення через страх із корисливих мотивів. Страху наганяла погроза ув'язнення за невиконання рознарядки викачування продуктів. Корисними ж були подачки, якими під час масового голоду щедро осипала червоних комісарів центральна влада. Для 33 найвищих посадових осіб нашого району створили закриті таємні їдальні, для них діяли розпреди, тобто розподільники для отримання продуктів харчування. За місяць сім'я з трьох осіб одного номенклатурника одержувала 65 кілограмів всіляких ласощів, масла, консервів, інших продуктів. Ще більше закритих їдалень та розподільників мало радянське офіцерство, яке забезпечувало панування комуністів над краєм і займалося організацією спорудження лінії Сталіна. Воно харчувалося в 10 закритих їдальнях і отримувало їжу з 12 розпредів. Кількість комуністів в районі росла тим швидше, чим сильніше мордували село. Тільки у 1932 році у Новоград-Волинський прибули 222 комуністи з гори і ще 157 прийняли на місці. На 1 квітня 1933 року їх стало 700. Дві третини цих діячів мешкали в місті, але головним полем їхньої активної діяльності стало нищення селянства. Село голод вразив насамперед. Він його мучив ще з 31-го, але по-справжньому залютував у березні 1933 року і цього ж року переріс у голодомор. Біда у село прийшла з міста, бо саме тут панувала комуністична влада, яка витискала з хлібороба останні соки. Саме з міста їхали у село нескінченним потоком уповноважені, заготівники, прокурор, суддя, міліція, військові. Катуючи село, місто занапащало джерело, з якого живилося. З того часу, як почалися викачки, це 1929 рік, у місті не стало хліба, з'явилися черги і картки.
Ціни на продовольчі продукти за 3 роки зросли у 30 разів. Більшість продуктів одержували тільки через картки, і нарешті прийшов час, коли за картками стали видавати навіть дрова. Картки забезпечували життя на межі голоду, та й видавалися вони лише на підприємствах і в установах. Більшість же населення карток не мала. Особливо страждали діти, які жебракували у місті і по багатьох селах. Влада оголосила голодним дітям справжню війну. Її розпочав Постишев виступом у часописі «Коммунистическое просвещение». У січні 1933 року він написав, що голодних дітей до міст навмисне підкидають куркулі, і тому наказав хлопчиків і дівчаток не пускати в міста. Розлючене начальство накинулось на районну і сільську владу, вимагаючи не впускати нікого з голодних місць, бо скупчення у містах загрожує епідеміями. У травні 1933 року Новоград-Волинський райком теж наказав сільрадам дітей до міста не пускати, ні в якому разі, самим шукати їм їжу. Збір урожаю 1933 року послабив, але не усунув голоду. 29 січня 1934 року райком звернувся до обкому з проханням виділити хліб для району. Він інформував, що в місті і районі мешкає 13 тисяч 486 робітників і службовців та їх сімей, які не забезпечуються хлібом, і попросив виділити борошно. Лише 4 грудня 1934 року Раднарком Союзу скасував карткову систему на хліб. Скільки у місті людей померло від голоду, важко визначити, адже був значний механічний приріст населення за рахунок приїжджих, проте голод тут був. Новоград-Волинський розділив долю усіх міст і сіл України. Як і люди, місто в ці дні виглядало злиденним, похмурим і непривітним. Кругом була біднота й тіснота, на одного жителя припадало 4 квадратних метри житла. Сім'я з 5 осіб тулилась в помешканні лише 20 квадратних метрів. Простий народ жив у халупах, критих соломою. Місто перетворилося на велике село з роз'їждженими ґрунтовими дорогами, якими у негоду неможливо було пройти. Весною 1933 року через грязюку і розбиту бруківку центр Новограда став відрізаним від залізничної станції. Не було ні лазні, ні водогону, ані каналізації. Вулиці і двори брудні й засмічені, тому що сміття викидали за паркан. Голод витіснив із побуту народні свята і обряди. Великдень і Трійця проходили непомітно, без пасок. Церкви стояли мовчазними, дзвони зняли на індустріалізацію. Зникли не лише весільні обряди, а й обряди поховання. Людей закопували будь-де, без трун і оплакування.
Джерело цієї інформації – робота ентузіаста, який десятиліттями збирав матеріали про геноцид у нашому краї, Івана Лукича Тригуба. Її назва «Новоград-Волинський між двома світовими війнами. Встановлення радянської влади у краї». Іван Лукич з 1984 року працював у Новоград-Волинському промислово-економічному технікумі. Все життя займався краєзнавством, був членом Новоград-Волинського регіонального відділення Житомирського наукового краєзнавчого товариства дослідників Волині і членом Національної спілки краєзнавців України. Він автор фундаментальних праць, зокрема книги «Звягельщина в терорі 1930-х років». У ній зібрана страшна правда про більшовицький режим на прикордонній території, збірник, який містить мартиролог, сформовано з архівних матеріалів, праць пошуковців, свідчень і спогадів сотень людей. Правда разом з людьми не померла, вона не підвладна геноцидам, які Росія регулярно влаштовує в Україні.